Ми не знаємо, яка буде ситуація на фронті. Сьогодні важко говорити про те, чи відновимо ми навчальний процес з, за структурою другий семестр із одинадцятого січня, тому що ми, місто, щоб це всі розуміли, знаходиться близько шістдесяти-вісімдесяти кілометрів від лінії фронту. І якщо сьогодні офлайн навчається центр і Західна Україна, навіть північ Миколаївської області, а якщо рахувати нашу територію, то доліт може відбуватися протягом двох-п'яти хвилин. Ви розумієте, що якщо ми зосередимо кількість дітей, там сімсот-вісімсот тисяч дітей в одному закладі, спустити їх до бомбосховища за дві-три хвилини фактично неможливо. Тому є відповідні ризики. Все буде залежати від того, як, як події будуть розгортатися на фронті. Але якщо і буде дозвіл навчатися нам січня-лютого, то, в принципі, на сьогоднішній день вже готово ряд закладів. Ми зможемо по районам почати відновлення офлайн навчання.